Військо потрапив в травні, навіть в травні 22-го року. От основну частину часу провів на Харківщині, Ізюмський напрямок, в принципі, де й отримав поранення.
Фінішна пряма!
До цього завжди займався спортом, і я зрозумів, що тут є можливість спробувати якісь моменти вже після відновлення, тобто наскільки проявити себе і перевірити свою силу, дух, перевірити, що я зможу показати.
Коли став інвалідом війни в 2015 році, я частину здоров'я повернув саме через змагання. Ці змагання мені дали стимул знову повернутися. Тобто це дуже круто.
Спортивна складова взагалі в Invictus, вона відходить на другий план. Тут це, скажімо, це реабілітація засобами спорту. Тут не обов'язково той, хто показав максимальний спортивний результат, буде в команді. А власне та людина, якій це найбільше потрібно для її адаптації до життя.
Ми також маємо амбіцію, щоб один з наступних чемпіонатів світових, власне, провести у Львові, тому що Львів гідний, сила духу є присутня.
Представляти країну і піднімати прапор нашої України в світі – це ще один доказ того, що ми переможемо, ми смілива, вільна нація переможців.
Випробування розпочалися до самих змагань. Захищаючи Україну, загинув один з тренерів Дмитро Сидорчук. Поїхати не змогла Юлія Паєвська. Вона ж на час змагань була в полоні у росіян. І вже ж українці вибороли 16 медалей, по 5 золотих та срібних і 6 бронзових.
Одна із золотих нагород – результат Ігоря Галушки у веслуванні на тренажерах. Свою перемогу він присвятив побратимам з окремого загону спеціального призначення «Азов», яке на той момент перебувало в Маріуполі в оточенні російських військ. На церемонію нагородження Ігор Галушка вийшов із прапором України, на якому було написано «Save Mariupol» та емблемою полку «Азов».